Євген Самойлов в свій час відслужив в армії, потім почалась інша служба в рядах рятувальників. І так вже 15 років. Зараз він скромно говорить про свої подвиги і зовсім не вважає себе героєм, оскільки певен, кожен, хто тут в Україні, герой по-своєму. Найважче все було в перші години вторгнення рашистів.
Воно як було важке в тому плані, що воно вперше, як кажуть, така ситуація случилася, що приїхало, ну, було дуже багато горіло. Ось, приїхала на дом, що дом полихав, ми, виходить, приїхали, ну, на поміч. От. І там горить один дом рядом, ще потім другий починають горіти. Оце от перше, що вискочив, ну як, мала якась була розгубленість, от, то, що такого ще не траплялося. Ну, а потім ми себе як опанували і почали працювати. Бо треба виконувати свою працю все ж таки насамперед і все. Бо там, як воно, теж люди якісь, котрі, ну, повинні рятувати.
Вони рятували і рятували, гасили і ще раз гасили, щоб допомогти тим, хто чекав на них, врятувати те, що ще можна було врятувати.
Оце в перші дні на протязі там 3-4 місяців. Воно ось так було. Кожні сутки десь щось колись виїжджали, і ото зранку їм. Ото прийшли, помінялися, змінили хлопця, заступили на дежурство та поїхали. Руська Лозова, Черкаська Лозова, оце Лісної, здесь, ну, Жуковського, само собою, наш це ж район виїзду, виходить. Там, де масово обстрілювали, потім, коли наші почали освобождати далі, ну, наші території, почали теж ми туди виїжджати. Ризик, ну, завжди він є, повторного обстрілу. Я теж, як воно показує практика, що он теж хлопці, коли виїжджали на пожежі, теж були повторні обстріли, що одна людина загинула, потім друга людина загинула. Лячно воно було, це точно. От, ну, якось себе тримав з тою віреністю, що все ж таки я прийшов на цю роботу, треба робити свою справу.
А найприємніші спогади та епізоди за важкий 2022 пов'язані з особистим.
То коли жінка приїхала, <laughs> можна так сказати. О, то що вона на початку березня виїхала, як і більшість харків'ян, за границю. От, а потім вона приїхала, ну, буквально там через півроку, от якраз саме зворушливий момент був.
Якщо порівнювати те, що було на початку повномасштабного вторгнення, і те, що зараз, то служити, кажуть рятувальники, стало в рази легше.
Дякуючи нашим ЗСУ, що ворога тримають, виходить, сюди його, ну, Не пускають, от, і завдяки їм ми можемо спокійно працювати. У нас, слава Богу, колектив гарний, сплочений. От, як кожен кожного підтримує, от, виручить, ну, друг за друга.
Власне тому найважливіше, що може проста цивільна людина сказати таким, як Євгеній, це щире людське дякую. Це те, що гріє їм душу, і те, що надихає на службу з постійним ризиком для власного життя, бо вони тут точно не через заробітну плату.
Треба як, ну, виконувати свій долг, обов'язок, я не знаю, допомагати людям, от, спасати людей, от, гасити пожежі. Ну.
Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Харків новини.